Доброго дня. Ми знаємо, що є кілька молитов, які православні християни часто промовляють у храмах і вдома. Серед них є і 9 євангельських блаженств. Однак, чи все нам зрозуміло в значенні цих слів? Саме про це сьогоднішня наша розмова з патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом. Доброго дня, ваше святосте.
Доброго дня.
Ваше святосте, от сама структура заповідей, вона досить незвична в цих 9 євангельських блаженствах. Перша частина – це власне порада, а друга визначає нагороду за її виконання. От, наприклад, перша заповідь, от «блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне». Отут багато виникає запитань, особливо у людей не зовсім досвідчених, от що означає, по-перше, блаженні? Це які? Це чи існує шлях до цього самого блаженства, чи є воно синонімом слову, не знаю, там, щасливі, спасенні? Блаженні – це які?
Блаженні – це які? Ті, які відчувають мир, радість, веселість, у всьому задоволення. Оце людина блаженна. Якщо простіше говорити, щаслива. Тому українці спочатку переклали ці заповіді блаженства як щасливі убогі духом, щасливі ті й ті, так, тобто не блаженні, а щасливі.
Ті, які живуть в мирі з самим собою і з навколишнім світом.
Так, тобто це слово «щасливі» є земне поняття, а блаженні – це поняття духовне, це небесне поняття. Так ось, блаженство – це всеохоплююче задоволення, всеохоплююче. Блаженні убогі духом.
Так, от саме, ваше святосте, я от якраз і хотів би вас запитати, от як нам правильно трактувати першу заповідь, і адже ми от добре розуміємо поняття убогість тілесна, так, це тобто бідність, так, убогість, це синонім цього слова, це фізичне розуміння. А от убогість душевна, духовна, що це таке?
Убогі духом – це не бідні на земні блага. Це не ті. А це ті смиренні. От смиренні називаються убогими духом. Тобто смирення є протилежністю гордості, марнославству. От, людина, яка убога духом, смиренна, не величається, не пишається своїми заслугами. А чому не пишається? Чому не звеличується своїми ділами? А тому, що ці діла приписує не собі, а приписує Богові, як апостол Павло. Благодаттю Божою я став таким, яким я є. Не я, а благодать, яка в мені. І так повинна думати про себе кожна людина. Правда це чи неправда? Правда. Бо якщо божественна благодать не допоможе тобі, то ти і не можеш бути цнотливим, правдивим, незаздрісним, не засуджувати, не пишатися своїми досягненнями. В цьому і полягає смирення або убогість духом.
А от друга, блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. От люди часто плачуть, зрозуміло, в нашому житті ми бачимо, навіть діти часто плачуть, так? Образи, капризи в когось, так? Якісь життєві причини чи негаразди. Але ж певно, що Господь має на увазі не такий плач, да? А який саме плач угодний Богові?
Плач за гріхи. Ось той, хто плаче за свої гріхи, тобто звинувачує себе в гріхах і плаче, той блаженний. А чому блаженний? Тому що він втішиться. А чому втішиться? А тому що Господь простить йому його гріхи. І тому ті, які плачуть за вчинені гріхи, блаженні, тому що Господь помилує їх.
Але плакати теж, мабуть, що не можна вічно, потрібно ж мати і віру в те, що Господь тобі простить твої гріхи, так? Тобто як не зайти от, власне, своїм самотерзанням в такий глухий кут, щоб потім, ну, знову ж таки, це ж гріх, мабуть, вважати себе найгріховнішим і не вірити в прощення.
Людина, яка не вірить в прощення своїх гріхів, впадає у відчай. А відчай є тяжким гріхом. І тому треба не тільки плакати за свої вчинені гріхи, а і вірити, що Господь простить. Тим більше прикладів прощення гріхів безліч. Той же апостол Павло, гонитель, Господь простив. Апостол Петро плакав, коли зрікся Ісуса Христа. Господь його простив. Блудниця, грішна людина, плакала, і Господь простив. І так, тому що нема гріха, який би мог перевищити милосердя Боже, милість Божу. Нема такого гріха. Але Господь не прощає не всіх. При всій безмежній милості не всіх прощає. Чому? Це залежить не від Бога, а залежить від людини, тому що вона не кається, не плаче за свої гріхи. І тому не отримує прощення. А той, хто плаче за свої вчинені гріхи, тому Господь прощає. І тому ця людина блаженна, що її Господь простив.
І ще одна цікава от заповідь блаженства – блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. От у цій заповіді Господь відзначає от лагідність, тобто, я так розумію, покірність духу, так, от людини. І, власне, прикладом покірності, незлобивості, там, довготерпимості, так, є для нас сам Ісус Христос. А от яка покірність у людському розумінні правильна, є такою, яка б не сприймалася як слабкість людини? Бо, ви знаєте, дуже багато, скажімо так, в нашому особливо світському житті, от така покірність сприймається як слабкість, тобто нездатність протистояти чомусь поганому в тому числі.
Не треба думати, що лагідність – це є слабкість. Навпаки, лагідність є це велика духовна сила, яка знаходиться у людині. Наприклад, ось вас хтось скривдив. Що ви робите, коли вас скривдять? Хочете помститись за те, що вас скривджили, украли у вас щось. Хочете помститися. Тобто, якщо вам зроблять щось зле, то ви хочете помститися. Це природа людська, гріховна цього вимагає. А людина повинна любити отого кривдника. Любити треба. А для того, щоб полюбити, треба бути лагідним. То скажіть, оця лагідність – сила чи слабкість? Попробуйте із гнівливого стати лагідним. Так? Тому лагідна людина – це людина сильна духом. Тому Христос і сказав: навчіться від мене, бо я смиренний і лагідний серцем.
Ваше святосте, ще дуже хочу, щоб ви пояснили ще такий момент. От всі ми знаємо, що після смерті, ну так, якщо примітизувати, спростити цю думку, одних людей чекає рай, інших людей чекає пекло, залежно від того, як ти своє життя прожив. Так? Але от у цій заповіді блаженства стосовно лагідних йдеться, що вони успадкують землю. Тобто, що це означає? Невже це є якась ще третя форма існування поза раєм, поза пеклом? Тобто життя на землі буде продовжуватися?
Справа в тому, що земля, як творіння Боже, не щезне.
Так само, як і космос. Все творіння Боже не щезне. Але воно оновиться все, і земля оновиться, і весь космос оновиться. І тому апостол каже, ми чекаємо нового неба і нової землі, де живе правда. Тобто на землі, як оновленій, буде жити правда, праведність, святість. І природа чекає оновлення синів Божих. Це значить, що природа страждає від нашої гріховності. Так? От подивіться, води чистої нема, майже нема. Наслідок чого? Наслідок людської діяльності. Якої діяльності? Гріховної. Повітря нечисте, теж наслідок діяльності людської гріховної. Птахів нема, комах нема, зайців нема. І це результат гріховної діяльності людини. Це є наслідок. І тому природа чекає визволення від гріха людей, щоб і вони не страждали від цієї людської діяльності. Тому земля буде існувати, а буде оновлена так само, як і небо. І тут оці лагідні успадкують землю.
Ваше святосте, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Так? І ще, оскільки у нас не так багато вже часу, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. От я хотів би, по-перше, вас запитати, яких милостинь саме від нас чекає Господь Бог? І от стосовно чистих серцем. От люди відчувають задоволення, коли зроблять справді якусь добру справу чи якийсь просто хороший вчинок. А що означає мати чисте серце? Чи можливо все життя прожити і мати чисте серце?
Блаженні милостю, бо вони будуть помилувані. Ісус Христос сказав, як Якщо будете відпускати провини винуватцям нашим, то і Отець ваш Небесний простить вам провини ваші. Тобто, якщо ви будете милостивими до інших людей, то і Господь буде до вас милостивий і простить вам ваші гріхи. Що стосується чистих серцем, це люди, які не грішать не тільки ділом, не тільки словом, а не грішать думкою і почуттями. А чому вони не грішать? А тому що в них знаходиться благодать Святого Духа в їх серцях. І тому оцю благодать Святого Духа вони і відчують, і побачать Бога, який Бог блаженний. Оце означає блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. І дійсно подвижники, які боролися зі своїми гріхами, з гріховними думками і почуттями, досягали цього і відчували Бога в своїй душі, в своєму серці.
Ваше Святосте, а хто такі миротворці, про яких іде мова, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться? Це ті, хто запобігають конфліктам, чи ті, хто взагалі від себе відходить миром?
Миротворці – це не тільки ті, які мають мир в своєму серці. Це теж миротворець, тому що він робить свою душу мирною. Але миротворці є ті, які не встановлюють мир із іншими, з людьми, і не тільки з людьми, а й з народами. Оці миротворці блаженні. Тому що чому вони назвуться синами Божими? А тому що Син Божий для того, щоб примирити людину з Богом, яка згрішила проти Бога, став людиною і подолав гріх. І таким чином став миротворцем. Так ось і люди, які уподібнюються Ісусу Христу в цій миротворчій діяльності, теж назвуться синами Божими.
Ваше Святосте, і вже нарешті два останні блаженства. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне, та блаженні ви, коли вас гнатимуть і ганьбитимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи. Мене ради. Радійте і веселітеся, бо велика нагорода ваша на небесах. От що найголовнішого тут ми повинні знати?
Якщо говорити коротко, то всі гнані, мучимі, страждаючі, За віру, за Бога будуть блаженними, тому що Господь нагородить їх цією радістю, миром і любов'ю, яка панує в Царстві Божому. Приклад – це мученики. Всі мученики всіх часів, і перших віків, і навіть до сьогоднішнього дня. І ми бачимо, як багато християн за віру постраждали і від Христа не відмовились. І тому Господь і сказав, що хто зречеться мене перед людьми, того і я зречусь перед Отцем, а хто сповідує мене перед людьми, того я буду сповідувати і перед Отцем моїм Небесним.
Дуже дякуємо, ваша святість, за цю важливу розмову. Я нашим глядачам нагадаю, що ми мали можливість поспілкуватися з патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом.